Математика. Давайте з вами привітаємо. По-перше, подаруємо один одному посмішку. Помахаємо рукою. З'єднаємо долоньки. Потанцюємо. Добре.
Сьогодні я вас запрошую в подорож на Північний полюс.
Так, і наша з вами подорож буде цілий тиждень. Скажіть, будь ласка, а скільки всього днів тижня? Так, сім. Послухайте, що ми будемо з вами робити кожний день тижня?
У перший день тижня ми поспостерігаємо за тюленями. Це буде понеділок. У другий день тижня за моржами. Отже, це буде у вівторок. У третій середній день тижня ми зустрінемось з білими ведмедями. Це буде середа. Четвертий день тижня за песцями. Отже, це станеться у четвер. А в п'ятий день тижня за північними оленями. Тобто це відбудеться у п'ятницю. Шостий день тижня за пінгвінами. Це відбудеться у суботу. І нарешті, сьомого дня ми повернемося додому. Це відбудеться у неділю.
Пригадаємо і назвімо всі дні тижня. Я називатиму тваринку, а ви день тижня, в який ми зустрічаємо тваринку півночі. Так, тюленя, понеділок, моржів, вівторок, білих ведмедиків, середу, песців, у четвер, північних оленів, п'ятницю, пінгвинів, суботу і повертаємось додому ми з вами у неділю. Так, вірно. Ну що ж, давайте з вами порахуємо порядковою лічбою наших північних тварин. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Скільки всього північних тварин ми бачимо? Так, шість. Добре. Тепер скажіть мені, будь ласка, який по порядку ведмідь?
Так, він другий. Який по порядку тюлень? Четвертий. Який по порядку морж? П'ятий. Який по порядку північний олень? Третій. Який по порядку пінгвін? Так, перший. І який по порядку песець? Шостий або останній. Добре. Так скільки у нас всього північних тварин? Так, шість. А якою цифрою ми можемо позначити з вами число шість? Так, цифрою шість. Цифра шість. Дверний замочок. Зверху гак, внизу кружечок. Давайте намалюємо цифру шість у повітрі пальчиком. Так, добре. Ой. Скільки у нас, діточки, пінгвінів, скажіть, будь ласка? Один. А ведмедиків? Один. Оленів? Один. Тюленів? Один. Моржів? Один. Песців скільки у нас? Так, один. Так із скількох одиничок складається число шість? Так, із шести одиничок. Один, додати один, додати один, додати один, додати один, додати один дорівнює. Так, шість. Добре. На що ж схожа цифра шість? На равлика, який повзе вгору, на відкритий замок, свисток або вишню. Ну що ж, давайте з вами спостерігаємо за тюленями. Скільки у нас маленьких тюленів? Так, п'ять. А як ще називають маленьких тюленів? Белик, тому що вони народжуються маскувато білого кольору. Так, а скільки у нас великих тюленів? Один. Скільки всього тюленів ми бачимо?
Так, шість. Тобто число шість складається з двох менших чисел п'ять і один. Покладіть, будь ласка, перед собою п'ять маленьких кружечків і один великий. Ось так. Що ми з вами бачимо? Так, що число шість складається п'ять і один. п'ять додати один дорівнює шість. Тепер спробуємо з вами поміняти місцями наші кружечки. Великий поставимо першим, а п'ять маленьких після. Скільки всього кружечків? Вірно, шість. Тобто цифра число шість складається з двох менших чисел один і п'ять. один додати п'ять дорівнює шість. Добре. Далі дивимось, скільки у нас маленьких морженків? Чотири. А великих моржів? Два. Скільки всього моржів? Так, всього моржів шість. Покладіть перед собою чотири маленьких кружечка, це будуть у нас маленькі морженки, і два великих кружечка. Це буде два великих моржа. Ось так. Тобто ми бачимо з вами, що число шість складається з двох менших чисел, яких? Так, чотири і два. чотири додати два дорівнює шість. Добре. Тепер поміняємо місцями. Будуть у нас два великих кружечка першими, а потім чотири маленьких. З кількох двох менших чисел складається число шість? Так, з два і чотири. два додати чотири дорівнює шість. Так, тепер дивимось на білих ведмедиків. Скільки у нас великих ведмедиків? Три. А маленьких ведмежа теж три. А скільки всього ведмедиків? Шість. Тобто число шість складається з двох менших чисел, це три і три. Покладіть перед собою три великих кружечка і три маленьких. Ось так.
З яких двох менших чисел складається число шість? Так, три і три. три додати три дорівнює шість. Добре. Тепер поміняємо місцями маленькі і великі кружечки. Кількість змінилася у нас кружечків? Ні, шість кружечків у нас все одно. Якщо поміняти місцями, кількість не міняється. три додати три дорівнює шість. Добре. Ну що ж, давайте зігріємось з вами і зробимо веселу руханку. Добре. Наступне завдання. Визначте, будь ласка, напрямок руху тварин, які рухаються вліво. Так, це у нас олень, песець і ведмідь. Тепер визначте напрямок руху тварин, які рухаються праворуч. Так, це у нас песець, пінгвін і ведмедик. Добре. Ну що ж, розв'язуємо з вами приклади. Слухаємо уважно.
Тато пінгвін на сніданок для родини зловив п'ять риб, а матуся пінгвін – одну рибу. Скільки риб зловили на сніданок тато і матуся пінгвіненят?
Скільки рибок? Так, шість рибок. Скільки зловив папа риб?
П'ять. А матуся? Одну. Яку дію ми будемо виконувати? Додавання чи віднімання? Так, додавання. Чому? Тому що кількість рибок збільшилась, так? п'ять додати один дорівнює шість. Добре, наступну слухаємо задачку.
У пінгвинів на сніданок було шість риб. Маленькі пінгвиненятко з'їли дві рибки. Скільки залишилось риб?
Скільки залишилось рибок? Так, чотири. Скільки було риб? Шість. Скільки з'їли риб? Дві. Яку дію ми будемо виконувати? <clears throat> Додавання чи віднімання? Так, віднімання. Чому? Тому що кількість риб зменшилась. шість мінус два дорівнює чотири. Слухаємо.
На крижині було чотири пінгвіна. Після сніданку тато й матуся пінгвіненят знов пішли ловити риб на обід. Скільки залишилось пінгвінів на крижині?
Скільки? Так, два пінгвинчика. Скільки було пінгвинів? Чотири. Скільки пішло пінгвінів? Так. Два. Яку дію ми будемо виконувати? Додавання чи віднімання? Віднімання. Чому? Тому що кількість пінгвінів зменшилась. чотири мінус два дорівнює два. Добре, молодці. Ну що ж, настав останній день тижня. Як він називається? Неділя, коли ми будемо повертатися додому. Ну що ж, давайте визначимо напрямок нашого корабля Криголама. Так, рухаємось влі- ліворуч, ліворуч, вгору, ліворуч, ліворуч, вниз, ліворуч, вгору, вгору, праворуч, праворуч, вгору, праворуч, вниз, вниз, праворуч. І нарешті ми з вами вже вдома. Ну що ж, будемо робити гімнастику для наших оченят. Рухаємо оченятами вліво-вправо, вгору, вниз. Ведемо по колу в одну сторону, іншу сторону. Закрили оченята, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили. Покліпали. Подивились вгору, вниз, праворуч, ліворуч. Поклали долоньки на оченята, помасажували. Ой. Добре. Ось вам домашнє завдання, діточки, прописати цифру шість. Почнемо ми її писати з верхнього кутка, правого верхнього кутка нашої клітинки. Ось тут, де в мене знаходиться чорна крапка. Потім малюємо гачок і кружечок. Ось так. Добре. Ну що ж, діточки, чи сподобалась вам наша з вами подорож? З якою цифрою ми сьогодні ознайомились? З яких двох менших чисел складається число шість? Все, діточки, до побачення, до нових зустрічей!